Україна та США підписали договір про надра, але наскільки він вигідний нам і чи ми не здаємо своїх інтересів? Вітаємо, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Чи зможе залучити Одеса американських бізнесменів та чи стане ринок України прозорішим для інвесторів? Про це ми поговоримо із політологом Олексієм Буряченком.
Дивіться, угода про ресурси, як її називає зараз Трамп, ну, до цього він її називав там як угода про рідкоземи, а вона, направду, може мати гарний ефект для України і взагалі може бути навіть стратегічною. Чому? Тому що вона а, може по факту стати певним таким фундаментом, основою для нашої післявоєнної відбудови. Тобто, м- концептуально це цікава ідея, до речі, яку ще Україна пропонувала адміністрації Байдена. Це було, якщо я не помиляюся, чи в вересні, чи в жовтні минулого року. Але на той момент, коли ми пропонували цю угоду Сполученим Штатам ще за минулої адміністрації, вже саме був така пекельна в них стадія політичного процесу, вибори, і команда Байдена, мабуть, не порахувала це електорально для себе цікавою. Ну і далі, ніж просто якісь політичні заяви, це не пішло. Команда Трампа більш зацікавилась, от, але я глибоко переконаний, що в даному конкретному випадку сам Трамп, враховуючи свої геополітичні амбіції, він не хоче брати на себе політичну і економічну відповідальність по співробітництву з Україною, допоки не буде чіткого розуміння, а що ж буде з всеосяжним ceasefire, перемир'ям. Да, звичайно, вони на офіційному рівні цей взаємозв'язок, вони суперечують, вони його отрицають, що ці речі, вони, це паралельні треки, що вони не взаємозв'язані, але, як бачимо, ну, якимось дивним абсолютно чином, як тільки Свириденко, міністерка економіки, віце-прем'єр-міністр, підписали оцю рамкову угоду, буквально, да, вчора, сьогодні, а, то одразу з'явилася інформація з іноземних джерел, що вперше за адміністрації Трампа нам було розблоковано пряму можливість купівлі зброї напряму зі Сполученими Штатами. Поки що це інформація про п'ятдесят мільйонів доларів, але все ж таки це, як на мене, ну, певний маркер зближення сторін, так чи інакше. От, але чи є ризики в цій угоді? І чи є там підводні камені? Звичайно, є, сто відсотків. Тому що, як бачили по інформації, яка була навіть в іноземних ЗМІ, вона меморандум, це угода про наміри, мала бути підписана тоді, коли відбулася суперечка в овальному кабінеті Білого дому, кажучи, вже в сусідньому кабінеті ручки лежали, вже підписи очікували, але тоді цього не сталося, як ми всі знаємо.
І тоді вже не було в цій рамковій угоді ні е, тих там трьохсот мільярдів закладених, да, які, ну, ніби Трамп рахує, що ми їм винні, хоча направду це абсолютно не відповідає дійсності. Е, про е, арбітраж, знову ж таки, була відкинута історія з американським судом. По формування фонду вже вийшли на паритетні умови, відповідно, ну, рамкової, знову ж таки, угоди. І так чи інакше, вона і раніше передбачала, ну, скажімо, таку двохетаповість. Тобто мала бути меморандум про наміри, а потім угода вже відповідна по суті, яка підлягала на ратифікацію Верховній Раді України. А потім якимось дивним чином <laughs> Сполучені Штати чомусь нам знов передали оновлений текст угоди, де все це повернулося, навіть стало ще більше. Ну, тобто вона стала абсолютно не, як то, підписабельною, да? <laughs> І не цікавою для України, ну, тому що є Конституція України, ми це чудово усвідомлюємо, перш за все, є наше зобов'язання, знову ж таки, в межах європейської інтеграції перед партнерами. І дійсно текст цієї вже нової версії угоди, він потребував серйозної, перш за все, юридичної роботи. Але ми вже були навчені гір, гірким досвідом різких взаємовідносин зі Сполученими Штатами. Тому що, пам'ятаєте, да, що навіть після цього скандалу на п'ять днів були проблеми з розвідданими, по постачанню зброї. Тому наше завдання було дуже просте. А залишатися в процесі, розуміючи, що нам все ж таки може бути цікава угода, потенційно може бути цікава. Вона дійсно по деяким аспектам може бути унікальною, ну, наприклад, по георозвідці, тому що технології георозвідки, вони найкращі саме в Сполучених Штатах Америки. Ну, є приклади дуже багато, де працюють американці, Казахстан, якщо брати пострадянський простір, там вся георозвідка американська. Та що вам казати? Далеко не ходимо, беремо Російську Федерацію. Проблем, приклад, звичайно, ну такий собі, але все ж. Всі нафто- і газодобуваючі станції – це американські станції. Тобто Америка, по суті, такий, ну, майже світовий монополіст, як в пошуку природних ресурсів, так і їх, відповідно, на видобутку. І, ну, це безальтернативно. Зараз там Китай намагається війти в цей ринок, але, ну, ми розуміємо, що все ж таки, як то кажуть, сили не співставні. Але повертаючись все ж таки до угоди, в якому вона зараз стані, чому вона, відповідно, зараз підписана і яка її перспектива. <clears throat> Вже на даний момент сторони досягають певного паритету в взаємовідносинах і прибираються ну, ну, неприйнятні, неприйнятні умови, які були висунуті американською стороною. Знову ж таки, там з'явився американський суд арбітражний, там чомусь розподіл ролей під час прийняття рішення фонду три на два, причому три американці, ну що, ну якби також е, така собі історія. От зараз це вже також прибрали. Ну і прибрали цю суму боргу, яка зменшилась від першого варіанту угоди з трьохсот до ста двадцяти мільярдів. Ну але все ж, чому Україна має визнавати той борг, якого по факту немає? Його також вже прибрали. Є навіть певні цікаві просування. Тому я б не сказав, що ми стояли на місці і що урядова команда слабко пропрацювала. Ні, попрацювала непогано, тому що, як мінімум, вже також прописується навіть в рамці, яка була підписана Свириденко, що перші десять років американці не можуть виводити прибуток там на треті країни чи на треті компанії, і що цей акумульований прибуток сторонами буде десять років реінвестовуватись в відбудову України. Ну, тобто, звичайно, в даному, в даному випадку, перш за все, в інфраструктурні проекти. Чи гарна це новина? Да. Цього не було в попередній версії угоди сто відсотків. Ну, от. Але чи залишаються ризики? Звичайно, ризики залишаються. Ну, от. Більше того, нам дуже важко з вами, поки ми не бачимо ще до кінця остаточного тексту угоди, розбирати її, як то кажуть, по кісточкам, да, і зробити її повний аналіз. Тому, коли вона вже буде в публічному просторі, ця, як мінімум, рамкова угода, ми вже зможемо сказати, де потрібно що підсилити, де потрібно що доопрацювати, а що дійсно класно і що може мати стратегічну перспективу для України. Тому на даному конкретному випадку ми знаходимося на тому місці, скажімо, в такій вже юридично зафіксованій точці входу. От давайте так спробуємо сформулювати. А далі буде те, про що кажуть ці українські урядовці, як Свириденко, яка підписала, як Шмигаль, прем'єр-міністр, який також літав до Вашингтону, що в будь-якому випадку буде потребувати ця угода ратифікації Верховній Раді України. А, друзі, ми з вами чудово усвідомлюємо, що якщо угода не буде мати пріоритетами національної інтереси України, вона парламент ніколи не пройде. Це абсолютно, я думаю, очевидно є для всіх. Ну, тому що потім просто-напросто чи при цій владі, чи при наступній владі запитають в кожного з народних депутатів, про що вони нажимали або червону кнопку, або, відповідно, зелену. Тобто, або за що вони голосували проти, або за що вони голосували за. Тому якоїсь зради-зрадоньки точно в контексті напрацювання спільної економічної угоди з американцями немає, але те, що потрібно працювати ґрунтовно в цьому напрямку, не збавляючи темпів, максимально холоднокровно і прагматично, от зараз це абсолютно так. Для Одеси відкривається дуже великий потенціал Якщо ми говоримо по формуванню фонду, ну про це мало зараз в публічних джерелах є. Це так, тільки з напівнатяків можна зробити висновки, що Америка, що Україна свої п'ятдесят відсотків буде наповнювати фонд за рахунок ренти від природних копалин, а американці вкладати технології. Що це буде, як це буде розшифровуватись, має бути забезпечено і висвітлено в двох технічно додаткових угодах, саме по формуванню фонду. Але ми вже, я думаю, можемо припустити, що американці будуть ділитися саме технологіями георозвідки та геодобичі, про які ми з вами говорили буквально щойно. Для, для Одеси, навіть не тільки для Одеси, в цілому для Одеського регіону це може бути взагалі економічний прорив. Чому? Одне питання, друзі, коли ми говоримо про добичу корисних копалин, а, там того самого газу, нафти на суходолі. Але в Україні дуже великі а, залежі в шельфі а, так, того самого газу та нафти. Це ще було відомо з георозвідку радянських часів. З сучасними технологіями, давайте чесно скажемо, ми не до кінця розуміємо ці об'єми та поклади. Вони можуть бути значно-значно більшими. А враховуючи, що зараз все ж таки порти Великої Одеси, ну це ну, майже наш монопольний вихід до моря, з, ну, враховуючи тимчасово окуповані території, і все ж таки, що Азовське море, по суті, Росія перетворила на таке внутрішнє озеро, ну то і бенефіціаром центральним може бути саме Одеса. Чому? Тому що навіть є ж в Україні закон про рентні платежі, що частина від видобутку на території, де він видобувається, наприклад, газ та нафта, будь-який природній ресурс, іде в місцевий бюджет. То така ж історія в Сумській, Полтавській області, де видобувають газ та нафту. А от уявіть собі, якщо заходять потужні а, системні, стратегічні американські і не тільки американські інвестиції. Чому? Тому що туди, де зайдуть американці, захочуть потім заходити всі інші під американські гарантії безпеки. Я думаю, що там будуть і країни від Персидської затоки, і країни Близького Сходу, і Середньої Азії, і відбу-, буде відбуватись така велика конкуренція. Рівно що схоже, що відбувалося в Норвегії, коли вони знайшли великі поклади нафти, тоді буквально всі серйозні інвестори енергетичні, вони полетіли домовлятися про, про ці природні родовища, про можливість їхнього добутку. І тоді за рахунок великої конкуренції Норвегія стала тією Норвегією, яку ми відповідно знаємо. Чи може це бути схожа історія для України і для Одеси конкретно? Так, може. Більше того, окрім а, залежей шельфу, в шельфі, для Одеси може також бути цікавим, що ця угода, вона ж в тому числі передбачає інфраструктурну взаємодію. Тобто, що це означає? Це означає, що в межах будівництва нових інфраструктурних проєктів або пріоритетної експлуатації, знову ж таки, буде запитуватись думка, ну, цієї агенції, яка буде створюватись між Україною та Сполученими Штатами Америки. А що? А знову ж таки повертаємось до того, що порти Великої Одеси зараз мають монопольне становище. Тобто, а що ж буде розвиватися найпотужніше, якщо ми говоримо про вже абсолютно новий підхід до георозвідки і добичі, враховуючи, що, по суті, монопольна інфраструктура морська є тільки в Одесі та в Одеському регіоні. Це автоматично буде призводити до модернізації портової інфраструктури, залізнодорожної інфраструктури, автомобільної інфраструктури. Одним словом, я глибоко переконаний, що хто-хто, а Одеса та Одеський регіон точно відчуне для себе в разі, ну, підписання вигідної для України, паритетної, суб'єктної угоди для себе, ну, серйозні плюси та преференції.
Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найактуальніших подій півдня України.